Вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять сьомого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса, що відбувся на арені Лівий берег на околицях Києва. Швидко гірникам забити не вдалося, хоча моменти були, що втім не знітило гірників і вони продовжували свій натиск на ворота команди Романа Григорчука. Голкіпер моряків Варакута тягнув удари, тягнув, але він був безсилим, коли Георгій Судаков по ходу свого руху вправо наніс сильний дальній удар в лівий від себе кут воріт Чорноморця. один нуль, дев'ятнадцята хвилина. А вже на двадцять третій зрячий навіс Ярослава Ракицького в штрафну площу замкнув головою Данило Сікан два нуль. Увесь Шахтар неабияк радіє цьому успіху, наставник одеситів Роман Григорчук в шоці. Коли ж Кевін на п'ятдесят шостій хвилині реалізував пенальті за зніс Сікана в штрафній площі Чорноморця, все стало остаточно зрозуміло. Шахтар свого вже не відпустить і збереже відрив від київського «Динамо» в чотири очки, шістдесят сім проти шістдесяти трьох. Клас є клас, і він вищий у донецького Шахтаря. Потрібно віддати належне гостям. Одесити не здавалися на милість переможцям. Вони при першій же можливості йшли вперед і створювали небезпеку біля воріт Різника. В одному з подібних епізодів Васильєв в високому стрибку, випереджаючи голкіпера гірників, ледь не замкнув навіс партнера в штрафну Шахтаря, але м'яч після удару головою Васильєва пішов повз дальню стійку. Але все ж саме гірники мали беззаперечну перевагу і згаяли декілька гольових моментів. Як от Егіналдо, що вийшов на заміну, загалив кулястим поперечку біля хрестовини, тобто цілив дев'ятку. На що одесити відповіли своїм небезпечним ударом від Іеде. Причому цей нігерійський футболіст перевіряв на надійність як воротаря Шахтаря Різника, так і свого голкіпера Варакуту. Шахтар впевнено довів матч до перемоги і тепер всі ми в очікуванні ключового поєдинку всього українського чемпіонату, в якому гірники будуть приймати київське «Динамо». Хлопцям Шовковського потрібна буде тільки перемога. Натомість навіть поразка не стане критичною для Шахтаря, але загострить боротьбу за чемпіонство. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.